Зараз такі часи, що кожна посмішка, вона дуже дорого стоїть.
Дмитро завжди усміхнений та веселий хлопець, але водночас при першому ж знайомстві вражає насправді дорослою розсудливістю. За свої дев'ять років хлопець вже двічі переселенець. Народився він у Донецьку, а от виріс вже у Бахмуті.
Я у четвертому класі, у дванадцятій школі. Зараз я навчаюся дистанційно.
У бабусі Дмитра Олени була квартира у самому серці Бахмута. Нині від усього будинку лишилися лише обгорілі стіни. Тож тепер сім'я облаштовується з нуля у Полтаві, яка так нагадує рідний дім.
Ходимо по вулицях, ну це наш Бахмут. Ті ж дерева, ті ж будівлі, але трошки більше, ну забагато більше. Я за фахом лікар, і інша в мене спеціальність, я викладач Бахмутського медичного фахового коледжу. Медичний коледж працює, працює у дистанційному режимі.
Впадати у відчай родині ніколи, адже навіть у вільний від роботи і навчання час мають щільний графік.
Я ходжу на малювання, я ходжу на самооборону, ще я ходжу на танці, бачата, це латиноамериканський танець. І ще я ходжу на акторську майстерність і на англійську мову.
Встиг спробувати себе Дмитро і у якості викладача.
Я тут проводив курси орігамі. Я вмію робити корабліки, я вмію робити для хлопчиків кінжали, тому що деяким хлопчикам не цікаво. І ще є, я вмію робити дробовики. Я навіть спробував зробити кубик Рубіка, у мене вийшло.
Олена ж стала волонтеркою в інформаційно-ресурсному центрі «Горєньє». Тут вона може використати попередній досвід роботи з дітьми, каже жінка.
Я класний керівник групи в медичному коледжі. Ми устраювали ка ве ени, ми устраювали якісь ігри, квести. А коли сюди приїхала, я е, прийшла і запропонувала свою роботу. Кажу, я, оце я можу. Я пройшла стажування у Save the Children, е, отримала сертифікат фасилітатора і е, працюю з дітками різних вікових, вікових категорій.
Я можу е, щось робити руками, це може е, аплікації якісь, це якесь малювання, це орігамі, наприклад. Психологічна нагрузка на дітей під час війни – це дуже велика. А коли вони сюди приходять, і матусі, і, діту, і діточки, вони трохи розслабляються. А ще великий плюс, тому що я, коли ми ці роботи відправляємо хлопцям на фронт, в той же Харків, в той же Херсон, в той же Бахмут, звідкіля я, то хлопці пишуть, нам не треба волонтерської допомоги ніякої. Це смисл, смисл того, що ми тут знаходимося в холоді, голоді, під пулями. Заради чого ми тут?
Знайшов своє покликання у допомозі одноліткам і Дмитро. В очікуванні спільної перемоги він прагне підтримати тих, кому це зараз дуже потрібно.
Я люблю допомагати, я хочу, щоб інші діти знали все те, що і я. Щоб вони бу- були активними, і навіть у, те, у такі нелегкі часи я хочу, щоб м, вони не були дуже сумні, а щоб вони ще й були і розвинуті, і щасливі, і радісні.